Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашої студії вже приєднався Володимир Ноженко, це проректор з навчальної діяльності Таврійського національного університету імені Володимира Вернадського. Тож вітання, пане Володимире.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Володимире, бачимо, що сьогодні з'явилася на сайті Кабміну петиція, в якому просять зупинити знищення єдиного переміщеного з окупованого Криму навчального закладу. Йдеться саме про ваш Таврійський національний університет імені Володимира Івановича Вернадського. Тож хочемо більше дізнатися про цю ситуацію. Чи правда те, що ваш університет хочуть приєднати до Києво-Могилянської академії? Як до цього поставилися викладачі, а також студенти вашого вишу?
Так, це правда. Дякую за можливість, дякую за запитання. Нам стало відомо про те, що десь 10-11 січня, про те, що з'явилася така ідея і концепція об'єднання нашого університету саме з Києво-Могилянською академією. Дізналися ми про цю інформацію неофіційно з мережі інтернет, через Facebook, є в Фейсбуці різні освітянські спільноти і групи. Ректор нас про це дізнався, почав з'ясовувати цю інформацію, і йому в руки потрапив документ, проект розпорядження Кабміну, який не був ніким підписаний. Через декілька днів ми зібрали засідання вченої ради, де виступив ректор і розказав про колективу про це. Колектив був обурений. Ми зробили ряд запитів в Кабмін, в Міністерство освіти, листів для того, щоб зрозуміти, чи правда це, чи неправда це. Після того всього ми отримали за декілька днів до проведення щорічної конференції трудового колективу лист-відповідь від Міністерства освіти, що так, дійсно, наш університет підпадає під реорганізацію шляхом ліквідації без чітких наявних критеріїв, чого саме ми, чого саме так і чому саме зараз. Щорічно в січні проводить конференцію трудового колективу, звітує ректор, і до 1 лютого цю інформацію подаємо, написавши лист запрошення міністру для того, щоб він був присутній на нашій конференції трудового колективу. На цю конференцію були запрошені всі охочі, журналісти в тому числі, бо
На жаль, розривається зв'язок. Колеги, можливо, ми спробуємо перенабрати пана Володимира і почути думку, зокрема, і викладацького колективу, і студентів Таврійського національного університету.
директорату.
Пане Володимире, на жаль, розірвався зв'язок. Чи можете розповісти про цю конференцію, на коли вона була запланована і чи прийшов на неї міністр освіти?
Так, дякую. Конференція була запланована на 25 число. За тиждень до цього була інформація офіційно повідомлена і опублікована на нашому вебсайті і направлений лист запрошення пану міністру. Міністра на нашій конференції не було. Був заступник міністра освіти і науки України пан Михайло Вінницький, президент Києво-Могилянської академії пан Сергій Квіт і директор директорату фахової вищої освіти пан Шаров. За день до цього, 24 числа, ми організували прес-конференцію, повідомивши громадськості, журналістам, що є спроба і наміри ліквідувати наш університет. На присутній конференції весь колектив, дивлячись на різні коментарі пана Михайла Вінницького і різні інтерв'ю, які він окремо дав телеканалу ICTV, де він озвучив, що в нашому університеті неякісне освітнє середовище. Потім були фрази, що у нас відсутній освітній процес, відсутні заняття, у нас низька якість освіти. Наш колектив на конференції мав змогу задати йому питання, які критерії, за якими він оцінює, окрім того, що у нас погана якість освіти в університеті, так і низька або погана якість нашого освітнього середовища. Колектив був обурений і збурений такими висловлюваннями. У нас в Ютубі є вся трансляція і запис цієї прес-конференції. Вона була довжиною 3,5 години, тривала таку кількість. Ви можете передивитися, громадськість може передивитися. За результатами цієї конференції було прийнято рішення про те, що ми проти категорично такого рішення, і написали серію звернень в Офіс президента, в Кабінет міністрів, Верховну Раду і іншим народним депутатам та в державні органи, наприклад, Міністерство реінтеграції, з питанням, як так сталося, що єдиний Кримський університет намагаються ліквідувати без, скажімо так, суспільного діалогу, без діалогу з колективом і з різними державними органами. Ви, напевно, знаєте, що Міністерство реінтеграції – це у нас єдиний державний орган, який на такому доволі високому рівні і доволі давно займається питаннями, стратегіями реінтеграції. Ну, якщо стисло, то я відповів на ваше питання.
То, пане Володимире, а як до цього поставилися, зокрема, і студенти, викладачі вашого вишу? Бачимо, з'явилася петиція. Чия це була ініціатива?
Дякую за запитання. Це була ініціатива саме студентства, тому що студенти були обурені, вони вийшли з плакатами на конференції трудового колективу до представників міністерства. На жаль, не було змоги задати питання безпосередньо пану Михайлу Вінницькому і пану Сергію Квіту, бо вони пішли раніше із засідання і не дочекались до того, поки студенти мали змогу задати свої питання, що ж саме і чому так сталося.
Тому студенти, не дочекавшись, переписуючись з паном Михайлом Вінницьким через Фейсбук і бачачи його коментарі, вони, власне кажучи, і зробили цю, скажімо так, ініціативу, підписавши петицію на сайті Кабінету міністрів, яку, звичайно, весь колектив, всі випускники нашого університету підтримують.
Пане Володимире, цікаво, що говорив саме на цій конференції пан Сергій Квіт і пан Вінницький, як вони ставляться до такої от можливості, що Таврійський національний університет може увійти до їхнього складу.
Була можливість задати питання і озвучити свої пропозиції паном Сергієм Квитом, але наш колектив був категорично проти чути цю інформацію. І коли дійшла черга казати свої слова пану Сергію Квіто, було озвучено, і це зафіксовано, ви можете це так само передивитися, що він бачить, я транслюю його зараз пряму мову або дуже наближено до того, що він сказав, що він бачить, що колектив зараз не налаштований на конструктивний діалог, тому він почекає через певний період, скажімо так, повернеться до цього питання або буде готовий поспілкуватися в конструктивному полі пізніше з колективом на цю тему. А якщо казати про пана Михайла Вінницького, то він озвучив про деякі питання, чому саме він незадоволений роботою Таврійського. Було озвучено про те, що була опублікована і прийнято рішення міністром дати догану нашому ректору, яка була винесена з порушенням норм, яка була скасована двома судами до цього. І вся ситуація у нас з Таврійським триває з серпня місяця. Крім цього, його не задовольнив аудит, який був організований міністерством, а саме міністром освіти, за результатами якого з'ясувалося, що у Таврійського немає майна на балансі університету. Це один з пунктів, чому він на конференції озвучив, що він не бачить, він, це пан Михайло Вінницький, він не бачить, куди повертатися або реінтегруватися переміщеному університету в Крим, бо у університету немає майна. Були деякі запитання, а як же інші переміщені заклади, у яких майно знищено, наприклад, був такий переміщений заклад, який колись розміщувався в місті Бахмут. Всі ви знаєте, що в Бахмуті цілих будинків вже немає. На це відповіді, на жаль, не було. Крім цього, було озвучено, що у нас багато контрактників і дуже мало вступає бюджетників.
Що так само викликало обурення нашого колективу, бо за декілька тижнів до цього були різні коментарі і виступи співробітників Міністерства освіти, які озвучували, в тому числі пан Михайло Вінницький, що головна мета – це перейти на самоокупність вищої освіти. Тому, звичайно, коли університет має змогу заробляти, в тому числі на контрактниках, це викликає позитив і дає додаткові можливості для різних речей, наприклад, оновлення матеріально-технічної бази, мати змогу давати надбавки, премії за таку діяльність, або окремі доплати науково-педагогічним працівникам за публікації в Скопусі, що прямо впливає на рейтинги університету серед закладів вищої освіти України. Крім цього, окремо зазначалося, що наш заклад посідає 42 місце за рейтингом ТОП-200 університетів України в 2023 році і 10 місце серед 63 закладів вищої освіти міста Києва. І чому саме наш університет потрапив в око керівництва міністерства, на це відповіді, на жаль, ми не почули.
Пане Володимире, от якщо говорити про майно, то чи дійсно університет не має майно, чи воно все-таки залишилося в окупації, і де зараз навчаються студенти? Чи можете ви розповісти, скільки студентів загалом є у вашому виші, і скільки складає, зокрема, і викладацький колектив?
Так, дякую. Майно все дійсно залишилось в Криму, і не було іншого майна університету, окрім того, яке було в Криму. Під час переміщення в 2016 році Таврійський було переміщено на базу Академії муніципального управління міста Києва. Університет було реорганізовано шляхом приєднання. Зважаючи на те, що я почав працювати в університеті у 2021 році, я чув і знаю, і ця інформація була озвучена на конференції 25 числа, що в свій час у цій академії були проблеми фінансового характеру. Тому в першу чергу було прийнято таке рішення і шукалися варіанти, яким чином і як вийти з цієї ситуації. Таким рішенням було так на поверхні, або з'явилось таке рішення у вигляді приєднання Таврійського національного університету імені Вернадського на базу АМУ. Ось що, власне кажучи, було зроблено в 2016 році. У Академії муніципального управління в той час були корпуси як на Печерську, це в центрі міста Києва, разом з гуртожитками, тут є два корпуси, так і на Подолі, це біля Пташиного ринку, хто з киян знає ці місця. Там так само є і навчальний корпус, і гуртожиток. Тобто в місті Києва у університету є і приміщення, якими він здатен забезпечити освітній процес.
А стосовно кількості студентів і викладацького колективу?
Так, станом на сьогодні або в цьому році, 23-му році, контингент студентів складає 2800 осіб. Штатних викладачів 189, плюс є ще сумісники. Ну і я зараз не рахую і інших співробітників університету. Їх біля 60-70 осіб. Хочу окремо озвучити, що ще я вам не сказав, це те, що університет 2 роки поспіль збільшує кількість вступників 14 і 20% рік до року. Тобто це я озвучив 22 і 23 рік. Тут також є певним показником покращення або поліпшення діяльності університету.
Пане Володимире, ну і знаємо, що на от конференції вами згадуваній був ще також голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Цікаво почути, чому він був, власне, на цій прес-конференції чи конференції, даруйте, і що він говорить про цю ситуацію.
Так, був представник, він є в тому числі членом нашої наглядової ради. Він озвучив, що Меджліс зараз вирішує або приймає рішення і вивчає це питання. Він не озвучив ніякої конкретики, і, на мій погляд, це пов'язано з тим, що для більшості спільноти таврійців, для наглядової ради, для всіх співробітників це було певним шоком. Бо протягом останніх двох років університет покращує свої позиції серед більшості рейтингів. Так, наприклад, у 2021 році ми посідали 75-те місце серед закладів вищої освіти України. В цьому році ми займаємо 42-ге порядок показників. Кількість студентів, якість науково-педагогічного складу, середній бал вступників з НМТ або ЗНО і інші, кількість наукових праць, якість їх публікацій і так далі. Тобто, я думаю, що люди були шоковані з такими стрімкими подіями. Це перше. Друге, ми не володіли всією інформацією і чи достовірна вона. Тому, отримавши за день або навіть за 2 дня цю підтверджуючу інформацію конференції трудового колективу, ми не мали досить можливості розповсюджити її і сповістити всіх про те, що ми, скажімо так, отримали підтвердження. Тому, власне кажучи, в п'ятницю і сьогодні ми працюємо для того, щоб максимально оповістити наших друзів, товаришів, які нам допомагають, і скоро будуть певні заяви, які ми будемо намагатися опублікувати на нашому вебсайті.
Ну і на завершення, пане Володимире, якщо ця петиція, чи точніше, коли ця петиція набере необхідну кількість 25 тисяч голосів на сайті Кабміну, то на яке рішення, на яку відповідь ви чекаєте від уряду?
В першу чергу ми чекаємо на широку відкриту дискусію з приводу цього питання, бо в першу чергу, хоч ми і б'ємося за наш колектив, але ми не забуваємо про всі переміщені заклади, ну і в цілому про всю вищу освіту, бо ми розуміємо, що під час воєнного стану, фактично, да, стану війни, робити такі кроки, на мій погляд, суб'єктивний, не зовсім логічно і правильно. Ще в свій час Другої світової війни, коли у Черчилля його міністр надав пропозицію щодо розподілу фінансів і зменшення видатків на культуру, він тоді ще озвучував, що за що ми тоді воюємо? І відмовився від цієї пропозиції. Тому саме ми і пропонуємо в ряді звернень, в тому числі в Кабмін, які ми зробили ще в п'ятницю, відмовитися від такого рішення і провести консультації широкі, залучити громадськість, журналістів, представників різних державних органів для того, щоб навести чіткі критерії, принципи, взагалі стратегію, що ми робимо, куди ми робимо і рухаємося. Ну і, можливо, запропонувати ті ресурси, які наявні не тільки в нашому університеті, а і в інших університетах України, задіяти їх в оборонних цілях для підвищення обороноздатності держави.
Дякуємо, пане Володимире, за коментування цієї ситуації. Володимир Ноженко був в нас в етері, це проректор з навчальної діяльності Таврійського національного університету. І він, зокрема, нам пояснив, чому Таврійський національний університет імені Вернадського хочуть приєднати до Києво-Могилянської академії, чому, зокрема, колектив та студенти проти такого рішення. Що ж, будемо стежити за цим. На все добре.
Тримайтеся.
Дякую, до побачення.